Вітаю всіх кохасиків ясочок! Вперше за сьогодні бачу сонце, це воно вийшло через те, що я почала знімати відос. Знову хочу поговорити з вами про English і хочу розібрати тему Imperatives, тобто наказовий спосіб. Супер просто, насправді. Обожнюю пояснювати прості теми, того що їх легко запам'ятати, і люди одразу їх починають використовувати. Тому слухайте, застосовуйте, насолоджуйтесь. Починаємо. Наказова форма супер просто утворюється. Ми просто ставимо дієслово на початок речення. Тобто, буквально теж як в українській мові. Йди, роби, кажи, сиди, вставай, гуляй, <laughs> не знаю, будь-що. Вони у нас бувають в двох формах. Positive, тобто стверджувальні, і negative, тобто заперечувальні. Не роби, не кажи, не гуляй, не стрибай і так далі. Positive у нас тут приклади be quiet, будь тихенько, будь тихо. Call me soon, подзвони мені, типу, подзвони мені як, так швидко, як ти зможеш. Negative. Don't shout, не кричи, do not disturb, не турбуй мене. І у нас є різні варіації, де ми можемо використовувати, того що це не завжди такий, не знаю, авторитарний наказовий спосіб. Воно буває в різних варіаціях. Offers or invitations, наприклад, пропозиція або запрошення. Come and sit with us. Тобто, приходь і сідай з нами. Буквально так вони і говорять. Have some cookies. Обожнюю це просто. Коли хочуть сказати вгощайся чимось, то ми використовуємо слово have. Тобто пригощайся печивом. Якщо дослівно май, май печиво. <laughs> Типу, вгощайся печивом. Have some cookies. Advice. Коли ми даємо пораду комусь. Get some sleep. Тобто поспи. Tell her how you feel. Розкажи їй, як ти почуваєшся. Тобто, ну, мається на увазі, та, ми не даємо наказ, але сама форма речення, в якому ми спілкуємось, говоримо, вона наказова. Orders. Оце буквально накази. Stop talking. Перестань говорити. Fasten your seatbelt. Пристебни свій пояс. Seat – сидіння, belt – пояс. Warnings – попередження. Don't touch that cable. Не чіпай цей кабель. Stop the car. Зупини машину. Теж можна частково віднести до orders. Ну, але warnings як попереджати про якусь небезпеку. Instructions. Press the green button. Натисни зелену кнопку. Open the package carefully. Відкривайте пакунок обережно. Існує прекрасна фраза let's, і це означає давай. Тобто let's go. Гайда. Типу, давай пішли. Отак. <laughs> Let's do. Давай щось зробимо. Let's walk. Давай прогуляємось. Let's run. Давай побіжимо. І так далі. Тобто це таке заохочувальне слово. От, ми його використовуємо, коли хочемо encourage someone to do something. Заохотити когось щось зробити. Або навпаки, якщо ми це говоримо запереченням, let's not. Let's not go outside. Давай не будемо виходити на вулицю. Let's not play computer games. Давай не будемо грати комп'ютерні ігри. І так далі.
Ось так от. Я всі вправи, всі посилання, все на світі залишу в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд, дякую вам за сумління, за коментарі. Супер сильно ціную все, що ви залишаєте під моїми відео, за те, що ви їх поширюєте, за те, що ви підписуєтеся. Мені це дуже приємно, я дуже насправді рада, що є якісь такі простори, де я можу просто залишити і поділитися своїми знаннями. І тим паче, коли вони комусь корисні. Якщо на те ваша воля, у мене є відкрита баночка, на яку я збираю кошти, щоб потім закривати або допомагати зборам своїх друзів, тому що вони дуже активно допомагають армії. Вдячна всім, бажаю всім натхнення, дисципліни і легкого вивчення англійської мови. До наступних зустрічей!